Да, да.
Доброго вечора. Доброго вечора. Я вам дякую за вітання, за привітання.
Добрий вечір.
Це дуже приємно. Але уже повністю розповідати, як я прийшла, з якої причини, вже майже всі, мабуть, чули. Я хочу просто розповісти. Ми весь час слухаємо про бізнес, а мене зацікавила більше технічна сторона. От тому я і прийшла в бізнес, мене привела технічна сторона. І я хочу розповісти сьогодні про сертифікати. Кожен з нас бачив перелік сертифікатів, які має компанія Forever. Я чуть-чуть почну з технічного боку, щоб потім розповісти. Вертикальна компанія Forever вертикально інтегрована, починаючи із сировинної бази вирощування алої, відділи розвитку, ідуть далі дослідницька та розробницька робота, і далі йде канали збуту. І от сертифікати. Сертифікати серії ISO 9001. Що це означає? Це сертифікат якості процесу. Я так коротенько скажу, кожен повинен бути описаний процес. Перше питання – які дії? Друге питання – що виконується на кожному етапі, яка точка контролюється і якими документами підтверджується. Компанія Forever абсолютно всі свої процеси сертифікувала, абсолютно всі. І отримала сертифікат, міжнародний сертифікат. Далі йде ISO серії 14 тисяч. Це ми маємо 14 тисяч, це сертифікат охорони навколишнього середовища. Компанія дуже велику увагу приділяє навколишньому середовищу, починаючи з те, що я почула тоді на презентації на першій вашій, починаючи із полів алої, і де кози приносять туди і добриво, і знищують бур'яни. І так, це перший етап, а на іншому етапі це величезні потужності, де використовується дуже багато природних ресурсів. І потім цей процес зворотній, оборот іде. Ота вода, яка використовується, все, це знову процес надзвичайно важливий для підприємства і для навколишнього середовища. Знов отриманий сертифікат. Далі йдуть сертифікати серії 45 тисяч, це техніка безпеки і безпечність самого виробництва, як для людей, так і для продукції. Теж дуже важливо. І я хочу вам сказати, як працівник, яка працювала в системі сертифікації, відповідно ISO, як аудитор, що це дуже і дуже дороге задоволення. І підприємство не шкодує коштів для того, щоб підтвердити, яка продукція і які процеси. А далі ще було, і що мене вразило, тому що я була працівником лабораторії і начальником випробувального центру, і я подивилася, що відповідність стандартам 17025 – це вимоги до компетенції вимірювальних лабораторій. В даному сертифікаті, який у нас є, написано для сторонніх лабораторій. Це трошечки переклад не такий, тому що в лабораторії є технічна компетентність і незалежність. Для підприємства важлива технічна компетентність, щоб був легітимний результат. А незалежність, якщо лабораторія абсолютно не залежить від керівництва. І тоді керівництво декларує, підприємство від мене не залежить. І результатами цієї лабораторії можуть користуватися інші підприємства. Але це ще не все. Як далі я подивилася, які там сертифікати. От ми всі знаємо з вами, ну, можливо, і не всі, бо я теж сама подивилася, що відповідність науковому товариству з вивчення алої. Виявляється, що ціла асоціація науковців, які займаються алої. Чому міжнародна? Тому що алоє – це такий продукт, ми знаємо, який хороший, але сама природа створила його так, що він має алоїн. Алоїн – це жовтенький такий порошок, якщо його добути, а так він знаходиться в листях, під самим верхом листочка, під шкірочкою листочка, для того, щоб себе захистити, щоб алоє себе захистило від тварин, від шкідників.
Під шкіркою, да?
І коли захотіли продавати, знову ж таки, я прочитала інформацію, що коли захотіли продавати в Європу, от наш сік алоє, компанія Forever, був бар'єр, тому що ви знаєте, що у нас є, що є теж підприємства, які виготовляють в Європі і продаються, і вони сказали, ваш сік не можна пити концентрований, ви пропонуєте пити концентрований, бо там може бути алоїн. І підприємство Forever надало всі докази того, що алоїн там менше 0,1 тисячного відсотка, тому можна приймати і пити натуральний концентрований сік алої. Це теж надзвичайно велика робота і велика увага. І ще хочу пару слів розказати про сертифікат. Це компанія Forever, член Асоціації прямих продаж. Це юридична стандартна справедливість прямих продаж в усіх країн світу. Що це дає для нас? Це дає те, що ми можемо купувати продукцію за ціною самого підприємства. Немає посередників. І це знову ж таки який великий плюс до технічної сторони, і це відношення до нас як споживачів і як продавців цієї продукції. Ну і далі там про кошерність. Це всі знають, мабуть, і бачать цей значок кошерності і на нашій продукції, і для спілки ісламістів я неправильно назву, бо ж, так, сертифікат складення Ісламського товариства Америки. Ну, для нас це не важливо, а для всесвітніх продаж, для компанії це дуже важливо. Оце все разом на мене справило дуже велике враження. Тому ось я хотіла поділитися з вами цією технічною стороною цього питання.
Дякую, Танюш, це дуже-дуже важливо. Розумієте, ви як людина, яка в цьому как би знається, ви можете сказати, що ці сертифікати підтверджують чистоту, технологічність, саме високі стандарти виробництва. Я правильно?
Нанотехнології, тому що компанія Forever виробляє продукцію для клітинного лікування, ну, лікування слово забороняється говорити, для того, щоб підняти своє здоров'я і для того, щоб полікувати ті клітинки, які захворіли.
Да. Ваня.
Тому використовуються нанотехнології. Для мене це був взагалі враження. Я працювала на виробництві і бачила різні технології. Я за аудитом їздила на підприємства парфюмерно-косметичної продукції за кордон, майже всіх підприємствах побула, бачила теж високі технології, ну, а технології Forever мене просто вразили. У мене є одне бажання.
Дякую. І що от Майя Броніславна,
У мене є одне бажання побути на цьому підприємстві і побачити на власні очі технологічний процес.
і я дуже вам раджу, да, то, що от розповідала Юля, вона була в Нідерландах, ми їздили, а у нас також бажання є і поїхати колись в Америку. Ми колись з Олександром Івановичем теж виконали програму, але ковід нам тоді помішав, і ми не полетіли в Америку, а компанія нам просто віддала кошти, вот, за дорогу. На жаль, що не побачили з Рексом. І я просто хотіла, ну така маленька ремарка, це просто взагалі, що ви були на цих підприємствах або хтось косметичної одної відомої компанії, і як побачили і сказали, після того тою продукцією користуватися не можете сказати? Не будемо.
Ні, не будемо говорити. Да, це така інформація конфіденційна, вона не можна цього говорити, тому що, ну, є такі питання.
Ні, ну просто так, відомо, я не називаю компанію.
Тому людей, знаєте, я хочу сказати, що людей вражає і такі, ну, емоції викликають те, з чим ти працював, те, що ти знаєш, те, що тобі близько. Я дуже уважно слухаю про бізнес, але поки що з мене бізнесмен, ну, такий, який є. А от технічна сторона, я просто в захваті від цієї компанії, просто в захваті.
Ну от ми дуже вдячні, то, що є спеціаліст, який може підтвердити, бо що я, допустим, в цьому мало розбираюсь, і інші люди. А коли є такі люди, як ви, які підтверджують, що да, і то це говорить про те, що це безпечно вживати вовнутрь. І це дійсно соответствує тому, що написано, то і покладено в баночку, правильно? Тобто там є.
Да, от я вам просто такий приклад ще із своєї практики розкажу. Будучи в Штатах на стажуванні, я була в ФДА. Ну і там нам розповідають, розказують і все. Я говорю, а чому ваші ринки закриті для нашої держави, для України? Ну, правда, це було ще в 98-му році. Вони кажуть, ні, відкриті. Будь ласка, от пральний порошок. У нас тоді в Вінниці свій комбінат, хімкомбінат і пральний порошок. Будь ласка, привозьте, але якщо і ви маєте у маркуванні задекларувати всі інгредієнти і всі перестороги, все. Якщо ми знайдемо одну невідповідність в одній пачці вашої продукції, то вам не вистачить коштів заплатити штрафні санкції, які діють у нас в державі для всіх, в тому числі для наших виробників і для всіх. Тому там обманути, щось не так написати, це просто неможливо. І сьогоднішній день ми слухаємо про нашу продукцію, яка попала в яйця в Францію. Знайшли антибіотики. Знову ж таки, недосконалий аналіз, недосконала лабораторна практика, яка не змогла знайти тут у нас. І ми відправили туди, і що вийшло? От, получилась така не дуже хороша ситуація. Тому Forever кожну букву, кожне слово, яке вони прописують і декларують, вони підтверджують науковою діяльністю, розробницькою, своєю потужною виробничою практикою. І взагалі, ну, тут можна тільки поаплодувати цьому підприємству і нам разом з ним.
Танюш, ви навіть не уявляєте, наскільки я вам вдячна от за ці слова і за підтвердження. Якраз це, знаєте, як що говорить, просто я давно чула, що в Америці тобі довіряють, ти можеш сказати, що ти, там, допустим, професор медицини чи що, але якщо потім виявиться обман, з тобою не будуть мати справу. І тому там люди бояться обманювати. І дуже у них дуже-дуже, як ви скажете, такі штрафні санкції дуже міцні.